Введення в дію Закону України «Про туризм» від 15 вересня 1995 року відкрило нові перспективи для подальшої роботи щодо реформування галузі туризму. Цей закон визначає загальні правові, організаційні, виховні та соціально-економічні засади реалізації державної політики України в галузі туризму. Метою закону є створення правової бази для становлення туризму як галузі економіки та важливого засобу забезпечення зайнятості населення, збільшення валютних надходжень, захист законних прав та інтересів туристів і суб'єктів туристичної діяльності, визначення їх обов'язків і відповідальності. Дія закону поширюється на підприємства, установи, організації, незалежно від форм власності, фізичних осіб, діяльність яких пов'язана з наданням туристичних послуг, а також на громадян, які їх отримують. Закон України «Про туризм» є спеціальним нормативно-правовим актом, який регулює відносини в галузі туризму в цілому та відносини використання природних ресурсів у цій сфері зокрема, а також встановлює засади раціонального використання туристичних ресурсів та регулює відносини, пов'язані з організацією і здійсненням туризму на території України, про що прямо вказано у преамбулі закону. Якщо міжнародним договором України, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України, передбачені інші правила, ніж ті, що встановлені цим законом, застосовуються правила міжнародного договору. Закон України «Про туризм» став правовим підґрунтям для розробки цілого комплексу галузевих нормативно-інструктивних документів, що регламентують конкретні аспекти туристичної діяльності. Закон України «Про туризм» складається з восьми розділів. Це загальні положення, державна політика та державне регулювання в галузі туризму, безпека туризму, організація туристичної діяльності, професійна підготовка фахівців та наукове забезпечення туризму, об'єднання підприємств та неприбуткові організації в галузі туризму, контроль за діяльністю в галузі туризму, відповідальність за порушення законодавства України про туризм, міжнародне співробітництво в галузі туризму та прикінцеві та перехідні положення.
Важливою ознакою Закону України «Про туризм» є чітке визначення термінів. Держава проголошує туризм одним з пріоритетних напрямів розвитку економіки та культури, створює умови для туристичної діяльності. Це означає, що цій сфері має бути надана державна підтримка. Регулювання в галузі туризму здійснюється Верховною Радою України, Кабінетом Міністрів України, центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері туризму та курортів, Верховною Радою Автономної Республіки Крим та Радою міністрів Автономної Республіки Крим, місцевими державними адміністраціями, органами місцевого самоврядування, а також іншими органами в межах їх компетенції. Для забезпечення охорони туристичних ресурсів України, їх збереження та відновлення раціонального використання, забезпечення безпеки туризму, конституційних прав громадян на відпочинок та інших прав громадян, патріотичного виховання органами державної влади та органами місцевого самоврядування в межах їх повноважень затверджуються державні цільові, регіональні та інші програми розвитку туризму. В Законі України «Про туризм» зазначено, що з метою забезпечення безпеки туристів суб'єкти туристичної діяльності, здійснюючи відповідний вид діяльності, зобов'язані інформувати туристів про можливі небезпеки під час подорожі, необхідність виконання загальнообов'язкових вимог та запобіжних чи попереджувальних заходів, медичних щеплень тощо, створювати безпечні умови в місцях надання туристичних послуг, забезпечити належне облаштування трас походів, прогулянок, екскурсій, забезпечувати спеціальні вимоги безпеки під час надання туристичних послуг з підвищеним ризиком: автомобільне, гірський, лижне, велосипедне, водне, мотоциклетне, пішохідне, спелео тощо. Забезпечувати туристів кваліфікованими фахівцями туристичного супроводу, спеціальним спорядженням та інвентарем, забезпечувати навчання туристів засобам профілактики і захисту від травм, попередження нещасних випадків та надання першої медичної допомоги, забезпечувати надання оперативної допомоги особам, які постраждали під час подорожі, транспортування потерпілих, оперативно інформувати органи місцевої влади та відповідальних осіб про надзвичайні ситуації, в яких опинилися туристи, подавати відомості про зниклих осіб. Будь-яка інформація, надана туроператором, турагентом, повинна містити правдиві відомості про умови договору на туристичне обслуговування. В Законі України «Про туризм» вказано, що інформація про умови надання туристичних послуг, яку туроператор поширює до укладання договору на туристичне обслуговування, Має доводитися у доступній, наочній формі, бути розбірливою, зрозумілою та містити відомості про місце надання туристичних послуг, програму туристичного обслуговування, характеристику транспортних засобів, що здійснюють перевезення, зокрема їх вид і категорію, характеристику готелів та інших об'єктів, призначених для надання послуг тимчасового розміщення, у тому числі місце їх розташування, категорію, строки і порядок оплати готельного обслуговування, види та способи забезпечення харчування під час туристичної подорожі, мінімальну кількість туристів у групі, а також інформування туриста про те, що туристична подорож не відбувається через недобір групи не пізніше, ніж за 3 дні до початку туристичної подорожі. Ціну туристичних послуг. Зміна ціни туру після укладання договору на туристичне обслуговування допускається лише у разі необхідності врахування зміни тарифів на транспортні послуги, запровадження нових або підвищення чинних ставок податків і зборів та інших обов'язкових платежів, зміни курсу гривні до іноземної валюти, в якій виражена вартість тура. Зміна ціни туру можлива не пізніше, ніж за 20 днів до початку туристичної подорожі. При цьому збільшення ціни туру не може перевищувати 5% його початкової ціни. У разі, якщо ціна туру вища за початкову ціну на 5%, турист має право відмовитися від виконання договору, а туроператор, турагент зобов'язаний повернути йому раніше сплачену суму. Туроператор або турагент зобов'язаний не пізніше, як через один день з дня, коли йому стало відомо про зміну обставин, якими сторони керувалися під час укладання договору на туристичне обслуговування, та не пізніше, як за 3 дні до початку туристичної подорожі, повідомити туристу про таку зміну обставин з метою надання йому можливості відмовитися від виконання договору без відшкодування шкоди туроператору або турагенту, або внести зміни до договору, змінивши ціну туристичного обслуговування. Туроператор або турагент вправі відмовитися від виконання договору лише за умови повного відшкодування замовникові збитків, підтверджених у встановленому порядку та заподіяних внаслідок розірвання договору, крім випадків, якщо це відбулося з вини туриста. Турист вправі відмовитися від виконання договору на туристичне обслуговування до початку туристичної подорожі за умови відшкодування туроператору або турагенту фактично здійснених ним документально підтверджених витрат, пов'язаних з відмовою. За неналежне виконання своїх зобов'язань туроператор або турагент, інші суб'єкти туристичної діяльності несуть майнову та іншу відповідальність, визначену в договорі відповідно до чинного законодавства.